Історія нашого з Жанною кохання має свій початок і не має свого завершення. Хоча і про початок точно сказати важко, адже здається, що з моєю дружиною ми були знайомі дуже давно. Так трапляється інколи, коли вперше зустрічаєш людину і здається, що знаєш її вже багато років. Мені здається, що я завжди чекав саме її і нарешті зустрів.
Я згадую наше перше побачення, як це було. Це було дуже дивно. Він просто запропонував піти і зустріти схід сонця. І дивно, що я погодилася, тому що я не з тих людей, хто дуже рано встає. Але насправді це був просто дивовижний світанок. Це було розуміння того, що це саме твоя людина. Ми потім з Денисом ділилися, це ніби ти впізнаєш ту людину, з якою ти домовлявся, що ти зустрінешся.
Коли стаєш батьком, в руках виникає незвичне відчуття. Наче твої руки стають більш чутливими, більш теплими, більш м'якими і взагалі навіть дещо більшими. Здається, що ти відчуваєш кожну рисочку, кожну нерівність на руках і пальцях. Ти починаєш менше здороватись за руку, адже ти хочеш зберегти і не розплескати це нове відчуття. Схоже, що до твоїх рук потрапила справжня коштовність, яку потрібно постійно зігрівати і підживлювати енергією. І ти розумієш, що ця коштовність – це твоя дитина.
Наші діти його страшенно любили, його любили і діти от з усіх наших друзів, серйозно, наших сімей, з якими ми дружили, він в кожному бачив особистість і спілкувався як з особистістю. Я запитала, як тобі цікаво на вихідних от просто їхати на цілий день з дітьми просто в ліс. І він дійсно щиро казав, і я відчувала, що це так. Він каже, мені цікаво з ними. Я от подивилася в телефоні, кругом написано: ми з дітьми поїхали в гідропарк, приєднуйся. Я пишу, ні, вибач, не можу сьогодні допізна. І таких записів купа. І зараз мені настільки шкода, що тоді цей час... Зараз. Це теж наш сімейний жарт був. Я казала, я там в якомусь спілкуванні з друзями ми говорили, я казала, що для наших дітей насправді я все, що могла, я зробила, а це знайшла для них насправді найкращого батька у світі. А все інше, я казала Денису, все інше за тобою. Ну, на жаль, воно не склалося так, як я про це говорила. Все інше залишилося за мною.